Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Remedy оголосили конкурс на кращий фан-арт CONTROL Resonant. Свої роботи можна скидувати до одинадцятого січня. Переможці отримають артбук CONTROL та фірмове горнятко для кави з логотипом CONTROL.
Немає на світі того, що не виправить чашка кави.
Епіки додадуть до Fortnite DeLorean та персонажів з «Назад у майбутнє».
Сили небесні!
ARK два з сімейними динозаврами Віна Дізеля тепер має вийти у дві тисячі двадцять восьмому році. Нагадаю, що перший трейлер нам показали якихось п'ять років тому.
Усе зробимо десь так через шість чи дев'ять місяців.
шістдесят дев'ять місяців?
Ні, шість чи дев'ять місяців.
Блюбери вирішили додати нову складність до Cronos The New Dawn, але не складнішу, а навпаки полегшену. Цим самим зламають шаблони та зроблять гру доступнішою.
Він дійсно надскладний.
Угу. Релізниться оновлення зі складністю Temporal Diver десь колись на початку дві тисячі двадцять шостого.
Such is our calling.
Such is our calling. Behavior Interactive продовжують картинками тизерити свою колаборацію з Дивними дивами, котра, до речі, має застартувати вже в січні.
Усі так думали, друзі, усі так думали. Але Векна живий!
Іспанська студія під назвою Vermila спільно з видавництвом Blumhouse Games опублікували трьоххвилинний трейлер своєї майбутньої гри Crisol Театр ідолів. Це такий собі жахастик, шутер від першої особи, який обіцяють випустити десь колись на початку дві тисячі двадцять шостого року.
Варто ризикнути?
Я в цьому впевнений.
Команда перекладачів Viverna Team продовжують ділитися фрагментами локалізації Detroit Become Human. Цього разу опублікували шматочок відео, де Конор знайомиться з Генком.
Тепер ми можемо йти.
Виродок! Що заважає тобі вмазати?
Почуття обов'язку, а також вартість мого ремонту. До уваги, я дуже дорога модель.
Оце так прогрес. Неймовірна симуляція гівнюка. Треба йти. Обов'язок.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.